Ще з часів Майдану українці активно боролися за вступ до Європейського Союзу, підтверджували свій вибір потом і кров'ю, відстоюючи європейські принципи. Але тільки 17 червня 2022 року, вже після початку повномасштабного вторгнення, Європейська комісія рекомендувала надати Україні статус кандидата в члени ЄС. Це стало важливим кроком на шляху до членства. Розпочалися переговори про вступ. Для цього Україна мала виконати певні умови, визначені Європейською комісією. Про це наголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
We also want to look forward what needs to be done next.
Ви багато чого зробили для зміцнення верховенства права, але все ще залишається робота у галузі боротьби з корупцією.
For example, you have done a lot in strengthening the rule of law, but there still needs to be reforms implemented to fight corruption, for example, or to
Також слід покращити функціонування інституцій для того, щоб привабити інвестиції та забезпечити належні умови для роботи бізнесу.
Нашою державою зроблено все заради позитивної відповіді. Питання лише в рішучості.
Вже 23 червня Україна офіційно стала кандидатом на вступ до ЄС. Рішення ухвалили під час засідання Європейської ради за участі глав держав та урядів 27 держав-членів Європейського Союзу. Деякі політики та експерти висловлюють надію на можливий вступ України до ЄС до 2030 року. Інші ж вважають процес тривалим і зазначають, що він може затягнутися на значно довший термін. Водночас українці активно підтримують ідею вступу та європейську інтеграцію.